Вітер блискавку виструга, хмара насуне з гір, перекидом, колесом, вистрибом вибігали діти на двір. Топтали бузковий верес, трусили на голови хвощ, здіймали страшенний вереск, ласкаво просили дощ. Іди, йди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику, в полив'янім горщику.
Германские войска напали на нашу страну.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежа вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогнена ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху й вогню, це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала, мало не осколком великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серце залиша. Як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.
Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть, звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова. Хрести дубові туляться в берізках, квітує поле в пахощах медове. Прославши скатерті при обелісках, своїх солдатів поминають вдови. Вже дзвонили дзвони великодні, вже на гробках молебні отслужили. Такі сумні й задумані сьогодні. Ой, затужили вдови, затужили. Що мій лежить за Віслою далеко, якби ж з землі хоч рідної на труни. А ті ж обличчя, як скрипкова дека, що вже на скрипці порвані всі струни. А мій пропав десь безвісті, не знаю, чи хоч над ним горбочок нагорнули. А я ж тепер чужих тут поминаю, щоб і мого десь люди пом'янули. А я ж нічого в Бога не просила, мені ж тоді було хоч в ополонку, що я ж дитя під серцем ще носила, а вже мені прислали похоронку. Великий день, Великдень перемоги. Все ж наче вчора, а літа минають, на проводи в степу біля дороги своїх солдатів вдови поминають.